Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте травня українські захисники завдали вдалого удару по тимчасово окупованому Бердянську. Про це повідомляє Бердянська міська військова адміністрація. Дуже вдала робота Зе Ес У. Окупанти не дорахувалися установок С триста. Дякуємо нашим воїнам. Ще один крок до звільнення Бердянська, пише Ем Ве А. У військовій адміністрації також зауважили, що подробиці можна буде дізнатися після офіційної інформації від Генштабу. Російські ЗМІ поширюють світлини з тимчасово окупованого Бердянську. В той же час саме в окупованому Бердянську Запорізької області російські загарбники почали будувати нову військову базу на українському аеродромі. На ній уже можна побачити гелікоптер окупантів, і саме туди влучили українці ракетами дальньої дії. Понад тринадцять гелікоптерів згоріло після того, як була знищена система П П О окупантів. Більше про базу розповів незалежний осінт-аналітик Бенджамін Пітет. Він також показав супутниковий знімок нової російської військової бази в Бердянську. Там уже риють траншеї, встановлюють маскувальні тенти, будують укриття для військової техніки. Також, ймовірно, будують трубопровід, який міг би постачати паливо для вертольотів у майбутньому. Пітет назвав об'єкт Чаплинкою два нуль. Базу побудують схожою за масштабами на ту, що окупанти мали в селищі Чаплинка на Херсонщині. Згаданий майданчик, на якому була розташована військова техніка ворога, опинився у зоні ураження Зе Ес У після звільнення від загарбників правого берега області. Крім того, повідомляється, що у Бердянську палає база відпочинку, де росіяни облаштували шпиталь. Масштабна пожежа виникла на косі. Раніше ми повідомляли, що росіяни в районі тимчасово окупованого Бердянська на Запоріжжі заселяють військових Російської Федерації у захоплені бази відпочинку. Росіяни заселяють військових у захоплені бази відпочинку навколо Бердянська, таким чином перетворюючи цивільні об'єкти у військові цілі. Йшлося у повідомленні. За словами місцевих, російських солдат розміщують у закладах відпочинку уздовж лінії Бердянської коси. Місцевим заборонили вільне пересування в цих районах, а тих, хто проживав поруч, відселили, зазначають у центрі. Схожа ситуація в Пологах, де ворог обходить приватні будинки та шукає місце для розташування новоприбулих окупантів. Йдеться у повідомленні. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.